Вони зустрічають шахеди першими і першими проводжають їх у путь.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Нам доповідають групу, та ми приводимо його в бойове положення і дивимось програму, яка наблюдає за повітрям. І все, працюємо по команді. Бачиш ярку вспишку, взрыв і все.
За цим лаконічним описом процесу збиття виснажлива і тяжка робота, адже чергування мобільної вогневої групи триває добу. Найактивніша робота відбувається переважно вночі. Коротка перерва на сон і відпочинок і знову до праці, адже техніка і озброєння потребують обслуговування після кожного використання.
Я взагалі тут знаходжусь, щоб захищати свою сім'ю, щоб не прилетіла ніяка гидота по домівкам.
Мотивація у кожного військовослужбовця мобільної вогневої групи бригади тероборони залізна, адже за їхніми спинами батьки, діти, дружини. Олексій чатує на вбивчі ворожі дарунки вже більше року і чатує результативно. За його плечима тяжкі бої за Бахмут, поранення, переведення до мобільної вогневої групи, здобуття нових навичок і постійне їх вдосконалення, адже збити ворожу ціль не так просто.
То я старшей группы, то видео, корректировка, упреждение поймать тяжко, летят с разной скоростью, плюс орки сейчас придумали там зміну повороты, там они увидели свет, он сам автоматически поворачивает, и вроде прицелился упреждение туда, а он вправо уходит. Ну, такое тяжко, тяжко сбить, сбить тяжко.
Тонкощів у їхній роботі чимало. Необхідно вибрати найвдалішу точку, вчасно до неї дістатися, швидко навестися, враховуючи природні фактори. Окрім того, ворог регулярно вдосконалює свою техніку і озброєння. Саме тому військовослужбовці мобільної вогневої групи у постійному пошуку нових способів ураження повітряних цілей.
Изучаем, какие у них появились новые, что новое, как летает, с какой скоростью летает. И уламки собирали, там разглядывали их тоже. И приезжали ребята и нам объясняли, что к чему, что за что отвечает.
Найскладніше при виконанні нових завдань – провести правильні розрахунки у дуже стислий час.
Ты на глаз не можешь определить расстояние. Э, Второе — скорость. И в третьем там э, эти разрасчеты надо, если он летит триста метров, то есть там, ну, и скорость э, сто восемьдесят, то ну, это надо на три шахеда давать вперед, а ты не можешь этого понять, сколько он летит, и на какой высоте, и на какой дальности. Поэтому, ну, стараемся, вылаживаемся на все сто. Ну, главное, наша работа сбить, чтобы не погибли мирное население.
Коли серед ночі читаємо, цілей більше не фіксується, а на ранок у зведеннях бачимо збільшену кількість знищених ворожих повітряних цілей, значить, вкотре хлопці виклалися на усі сто, за що вам низький уклін і безмежна вдячність.